Він жив живописом, однак, втративши власну музу, дружину, не зміг узяти до рук пензля. Від жахливого болю у серці не рятувало ніщо. Близькі бідкались, художник згорає від суму, як свічка, і не йняли віри. Невже не знайде в собі сили повернутись до мистецтва? Зумів. Щоправда, обрав для творчості не малярство, декорування диньок. Звали чоловіка Федір Манайло, а ліками для душі видатному закарпатцю став знаний уже сотні років карвінг.
Це таїландське мистецтво. В Таїланді практично в кожному будинку вирізають в техніці карвінгу. Карвінг – це різьба по овочам та фруктам, це художня різьба. Це мистецтво, воно направлене на внутрішню гармонію та реалізацію творчого потенціалу. Також це дуже гарна прикраса столу та декор.
Наталія складає враження щасливої і впевненої у собі жінки. Її ж смачне мистецтво викликає спочатку захоплення, а згодом подивування, від якого перехоплює подих. А все тому, що важко повірити – рукотворний шедевр не муляж.
Я познайомилася з цим мистецтвом завдяки своїй рідній сестрі, яка родом з Закарпаття, проживає в місті Виноградів Вікторія. Вона займається цим мистецтвом шість років, я тільки чотири. От одного разу, приїхавши з Києва в гості до сестри, вона все ж таки дала мені цей тайський ніж і посадила і каже: спробуй, ну нарешті, вже два роки дивишся, спробуй. От з цього першого листочка і почалась вся історія карвінгу. Повернулася я з відпустки до Києва, вже через тиждень була в Академії карвінгу України у Марії Чернець на курсі карвінгу. От. І далі почалось, почалось все далі, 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 тому що в карвінгу немає такого, що ви проходите один курс і все, ви вже практично все знаєте. На курсі е, навчаються тільки техніці, а далі ви вже відробляєте повністю все під час практики. Тут дуже важливо постійно вирізати. Перший продукт – це був листочок, він був зовсім не дуже, не дуже був шедевральний, це був такий трошечки корявий перший листочок, але, відповідно, у всіх він такий перший. Перший не може бути ідеальний, тому що все приходить з практикою та технікою.
А ще Наталія з легкістю поміняла ручку і блокнот на ніж і дошку для нарізання продуктів, змінивши професію журналіста на покликання скульптора. Щоправда, цього могло і не трапитись, якби не найдосконаліше її дивотворіння.
Було зовсім не важко, тому що це було повністю, скажімо так, осознане, усвідомлене, усвідомлене дійство, тому що в той день, коли я народила сина, в той день я для себе прийняла рішення, що в журналістику я не повертаюсь, і я знайду те заняття, яке мені даруватиме натхнення, з яким я зможу розкрити творчий потенціал, реалізуватись як жінка і в цей час бути завжди поряд з дитиною. І наділяти її уваги стільки, скільки це потрібно, і навчити ще чомусь новому. Мій син теж дуже обожнює карвінг, і він допомагає мені деякі елементи також вже робити. Йому тільки чотири роки, тому все можливо.
Інакше, як ювелірним, це мистецтво направду не назвеш. Усвідомлення цього змушує максимально сконцентруватись і набратись терпіння. Згадує карвінгістка, колись дванадцять годин потратила на кавуновий монумент. Необережний рух і вся робота нанівець. Скульптура тріснула. Замовлення довелось скасувати.
Щоб вирізбити певну експозицію, от спочатку, щоб учень вирізав, наприклад, троянду, може витрачатись до тридцяти хвилин. Оце на от в перші, перші знайомства з, троя-, з різьбою троянд витрачається багато часу, тому що потрібно враховувати всі наклони ножа, повороти ножа, підрізання, нахили підрізання, кути, от, щоб це було красиво. Але перші троянди, вони ніколи не будуть досконалими, тому що це досить складна квітка в карвінгу, і є, е, існує дуже багато типів вирізання троянд, і взагалі по вигляду троянд дуже багато. А букети також, букети можуть бути вирізані в карвінгу як з овочів, так і з, так і з фруктів. Овочеві зазвичай використовуються на декор столу для банкетів. Також можна красиво декорувати холодні закуски та гарячі страви, які подаються. Карвінгові овочі можна навіть маринувати, їх можна відварювати, вони не втрачають форми, якщо це правильно робити. Їх можна навіть у фритюрі смажити. Тобто бувають дуже різні варіанти. Навіть можна вирізати троянди з сала. І таке буває. От. А стосовно композицій, фруктові композиції, це зараз дуже гарний подарунок, тому що дарується повністю завершена красива фруктова композиція. Замість букету квітів або подарунку це викликає гарні емоції, це викликає здивування. Вони ароматні, тому що фрукти, які вже вирізаються, вони просто простір наповнюють гарним ароматом. І потім це е, служить прикрасою столу, а також можна це все гарно потім з'їсти і залишається тільки сама форма з композиції.
В арсеналі карвінгістів ціла валіза ножів, хоча вони здебільшого використовують лише цей. Тримати його необхідно як ручку. Спершу незручно, згодом звикаєш. І здатен написати роман для гурманів із багатьох страв.
Обладнання, звісно, має бути особливе. Основне – це е, тайський ніж. От, можливо, вирізати взагалі тільки одним тайським ножем. Е, також є допоміжні карбовочні ножі, але ні на курсі, ні сама в практиці я ними практично не користуюсь. Е, навчаю і сама вирізаю тільки, тільки одним тайським ножиком. От, а фрукти та овочі, фрукти та овочі потрібно а, підбирати по текстурі, по вигляду, але зараз наразі я не знаю вже зараз такого фрукта чи овоча, з якого б не можна було вирізати. Але це знову ж таки, це приходить тільки з практикою. Тобто, тому нещодавно навіть я думала, що в мене не вийде а, розгорнута красива троянда з помідора, а виявилось, що це теж можливо.
Після того ж, як скульптуру вирізьблено, треба занурити продукт у льодяну воду, аби набрався, так би мовити, об'єму і не втратив форму. Без цього елементи композиції обвітрюються і втрачають естетичну складову.
Приходить момент, коли ти розумієш, що потрібно, якщо ти знаєш, ти маєш якісь вміння та знання, тобі потрібно з ними ділитись і навчати інших. Тому, тому що карвінг – це не тільки мистецтво для того, щоб людина використовувала його як професію та свій заробіток. Це ще дуже а, мистецтво, яке дарує внутрішню гармонію і може людині допомогти в емоційній гармонії. Дуже багато таких випадків є, коли людина просто приходить і займається цим заради свого задоволення. І наразі в мене так виходить, що в мене зараз більше учнів, які вчилися в своє задоволення. І зараз дійсно в карвінг-студії не вистачає рук для того, щоб виконувати замовлення, які з кожним днем зростає попит. Для того, щоб займатися карвінгом або почати вчитись карвінгу, потрібно тільки одне – це бажання творити шедеври. Всьому іншому можна навчитись і розвити з часом.
Наталія віднедавна використовує навіть для декору живі рослини, тим паче відмовляється від штучних барвників. Каже, усе, що треба для увиразнення її панно, можна знайти у матінки природи, лишень варто вімкнути уяву.
Стосовно вартості карвінгових композицій, тут все дуже умовно, тому що залежить від складності роботи. Є клієнти, які замовляють щось простеньке, відповідно, там вартість одна. А якщо це замовляється вже кавун, на який потрібно витратити дванадцять годин часу, і це дійсно він має на меті здивувати і показати шедевр цього мистецтва, то відповідно вартість такої роботи може бути дуже високою. Наприклад, фруктові композиції можуть бути від двохсот гривень і необмежено по вартості, тому що є такі клієнти, які на вересень місяць замовили великі кошики із фруктових троянд для своїх рідних, і в цьому кошику буде п'ятдесят одна троянда, є замовлення на сто одну троянду з фруктів. Тобто ви уявляєте, що від цього ціна буде набагато вищою.
Між собою карвінгістки жартують, із такою професією голодним ніколи не будеш. І додають, їжа повинна бути не лише корисною для тіла, але й для душі. Тим, хто ж сумнівається у мистецькій складовій карвінгу крізь час, радять завітати до музею Федора Манайла і подивитись на його декоративні диньки, які є унікальними експонатами на рівні із картинами літописця Закарпаття. Хто зна, можливо, незабаром буде й виставка Наталії. Та чи хтось втримається, аби не скуштувати творіння мисткині?
Скульптурний карвінг і карвінг три де, він вимагає, по-перше, трошки інших допоміжних інструментів. Він вимагає вже е, також навчання мого, тому що щороку я намагаюся вчитися чомусь новому в карвінгу напрямку. І скульптурний карвінг – це зараз для мене наступна ступенька, яку я маю осягнути. Карвінг, він навчає техніці та якимось основним елементам, але в кожної людини потім в процесі розвивається, по-перше, свій стиль. Якщо я побачу в інтернеті, наприклад, роботи своїх учнів, я сто відсотків можу сказати, яка робота чия, тому що в моєї рідної сестри свій стиль вирізання. От її троянди, я буду сто відсотків знати, якщо я десь побачу, що це її троянда. Так само вона буде знати, де мої роботи. От, у кожного карвінгіста розвивається свій стиль. І стосовно того, що е, е, ви питали, чи можна тут творити, це і є творчість.
Тобто тут вчиться базовим елементам, а далі вже наскільки вже фантазія. Тому тут можна створювати свої орнаменти, свої ідеї. Проводяться в Україні щороку чемпіонати по карвінгу. В Україні дуже сильні карвінгісти насправді, тому що вони їздять по світу, в... беруть участь у різних чемпіонатах. Тому це розвивається швидко, цей напрям. Дуже багато карвінгістів-чоловіків, шикарні карвінгісти чоловіки. На чемпіонатах показують чудові результати. Тому тут таке діло, тут до мене також приходять вчитися як чоловіки, так і жінки карвінгу. Якщо сподобалось, треба пробувати.